Проект фріфарм компанії Агротерра. Сьогодні в нас 8 вересня. Ми черговий раз приїхали на поле, де був посіяна кукурудза по осінньому Strip-Till. Зараз ми зайдемо в рядки і подивимося, як у нас виглядає на сьогоднішній день кукурудза. Заходимо в рядки кукурудзи, посіяну по Strip-Till. От бачимо пожнивних рештків, які були осінню. Ну, зовсім уже осталося мало. Так, ідемо. Обсів. Ну і бачимо зараз у нас рядки кукурудзи. Заходимо, будемо дивитися. Дійдемо від краю, бачимо залишки від кукурудзи минулорічної. Що можна сказати про вигляд цієї кукурудзи? Ну, качан. Дивимось на качан. Бачимо, як виглядає качан. Зовсім непогано. У нас вершок або не дозапилився, або вона скинула. Ми знаємо, що в цьому році температури були не зовсім комфортні для вирощування кукурудзи, але ми бачимо такий качан нормальний, товстелезний. Порахуємо скільки рядів і скільки зерен в ряду. Ми його обірвемо. Подивимося, що у нас виходить. Так, ми порахували, у нас в даному качані 18 рядів і 29 зерен в ряду. Отакий качанчик кукурудзи у нас виріс на даній технології. Качани вже деякі розвернулися вниз головою. Давайте ще цей качан візьмемо. Ось такий качан у нас сьогодні сформувався на стріптілі. Ну, зовсім, зовсім непогано. Він по кількості зерен в ряду трошки більший, ніж цей качан. Бачимо, така ситуація.
По самому міжряддю. По самому міжряддю. Ну, от бачимо. Пожнивні рештки ще не перегнили. Але взагалі ситуація по кукурудзі зовсім, зовсім непогана. Ну, а так взагалі, дивися.
Подламити, щоб воно.
Ага. Так взагалі по вигляду я б сказав би, що ну, зовсім непогано. Є качани зовсім такі бомбезні, от, наприклад, як цей.
Так то взагалі, звісно. Та й оцей прекрасний.
Да.
Прекрасний качан.
Да. Ну і плюс, дивися, бачиш, він же нормально сохне, тобто він не має в нього, він висохне нормально, буде нормальну масу тисячі дати.
Угу.
Ну, питання, ви ж не підживляли вайдропами?
Ні.
Ну, от, якби ви їх ще підживили під дощ, то ще була б краща ситуація. Ну, але взагалі, я тобі скажу, ти не жалієш, що по стріптілу ми нарізали вот этот клаптик.
Може, можливо. Да ні, ні, ні.
Ну. Зараз комбайн, звичайно, покаже ситуацію. Ну, ми з тобою зараз приїдемо туди, там, де по глибокому рихленню у вас.
Там, де по-обичному було?
Ну да, по вашій традиційній технології.
Угу.
Ну, вже тут видно, що качани супер. Але дивися, від пожнивних рештків практично нічого не залишилося. Тобто те, що тоді, пам'ятаєш, було скільки пожнивних рештків, коли ми нарізали.
Да. Вони поперегнивали.
Ну і нерівномірність дозрівання не зрозуміла от для мене особисто, тому що дивися, іде нормально, а тут кусок, хоча дивися, качан повністю деформований, не можна сказати, що тут, дивися, і долитий до кінця, і у нього вже вологість зовсім друга.
Я ж не казав, да, зелена-зелена. Да.
Ну, скільки тут рядів? Ну тут, мабуть, 16 рядів, менше він по діаметру.
Чесно.
Ну, давай порахуємо.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 18.
18 рядів, ну супер.
18.
А скільки в длину?
38.
38. Ну тут 29. Ну тут, бачу, він товщий. Тобто тут виходить зерно більш глибоке.
Да.
Так, нерівномірність, а чого нерівномірність? Знаєш чого? Тому що по стріптілу треба, щоб колеса на сівалці не були не 110, а по 50, тобто щоб вони влазили у нарізану полосу.
А, по ширині?
Коли вони, да, по ширині. А в тебе виходить, що в тебе колесо йде, то горбик, то ямка, то так далі.
Ну да, і рештки ж були, і воно десь попадає те нижче, те вище.
І воно, да, і воно витягує. І через те в тебе виходить нерівномірна глибина посіву. А для того, щоб у тебе чітко була глибина посіву рівномірна, то тобі треба колеса вузе. Мені подобається, як воно все у вас виросло.
Да, чудово, то.
І, в принципі, якщо ви вдруг надумаєте переходити на Strip-Till, допустимо, на технологію, то поступово ґрунт у тебе буде зовсім переображати. Що я можу сказати? Чесно говоря, я думав, що ви його глибоко розпушувач, ти тоді правильно сказав, коли ми з тобою, пам'ятаєш, ти говорили, що півполя нарізати, що ти оставляєш його. І це ж ви нічого не робили, ви весною просто зайшли і посіяли.
Просто зайшли посіяли.
Без нічого в ці полоси.
Да, немає ніякого закриття вологи, ні обробітку, нічого. Чим ще цікаво, що виходить, дві операції тільки йде.
Да, да.
Якщо в цій ситуації економія по солярці, по дизельному топливу.
Ну, пам'ятаєш, тоді ми нарізали 4 літри на гектар. Ну, в принципі, це нормальна
І потім посів так же само. Ну, у нас там посів літрів 8, тому що у нас же сівалка обвішана. У нас же ж і бандити йдуть, і РКД йдеться, і вона ж сама по собі.
Ага. Ну, по глибокорозпушувачу набагато більше розход. Там виходить скільки літрів?
Ну що, ну, якщо робити на 40 сантиметрів, так 45, то буде, ну, 22-23.
Літрів 25.
Якщо важкий ґрунт або мокрий, коли вже заходиш в пізню осінь, коли він такий важкий, коли вже йде рештки вже трошки пробуксовка, то там і 25 буде літрів.
Угу.
Да, а потім вже весною треба ще ж поле вирівнювати. Це ще друга операція.
Ну да.
Це ще літрів 10-12. А потім ще ж, ну, це вже буде 35, а тут 4.
Ну да.
Посів ми не беремо до уваги, що так, що так його сіять.
Ну да.
І різниця десь 30-32 літра на гектарі, а при 50 це 1500 на гектар.
Ну да.
Все таке.
Да, нічого.
Алло. Доброго дня, Іван Михайлович.
Ну, бачимо. Ну, ти взагалі як, коли ми тоді нарізали це поле, не скептично ставився до стріптіла, чи як? Чи ти готов був?
Я?
Скептично, так?
<laughs> Як сказати? Все одно щось хотіло, треба нове. І подивитися, пробувати.
Да? Ну да.
Багато ж балакають про no-till.
Ага.
Ну, no-till то більш таке воно. No-till це хорошо для Аргентини, там, де тепла. Якби був у нас травень жаркий, що воно травень стартує, тоді да.
Да.
А коли травень у нас в холодні травні, то вона тільки стартує аж в середині червня, то, звісно, вона не співає дозріти.
Так, візьми, давай візьмемо якихось типових качанів пару штук, щоб
Я тому що ті, що ви відкривали.
Да, да.
А, ось сюди вони.
Да, бери якісь типові. Сильно великий не бери, а бери такі середні. Ну, це бери, да, не. Ну, от рядом можна взяти. І отой три бери. І отой. Ті сильно великі не беремо.
Ага.
Ну дивися, якщо б у нас дві проблеми: нерівномірність по глибині і розкладка по цій сівалці, вона дає розкладку слабеньку. Дві проблеми, які. Ну а так виглядає взагалі бомбезно, якщо чесно, мені подобається.
Давай.
Подивись, який ряд.
Качани. Качани бомбезні. При тому, що нема такого стебла, що там якесь було там товсте чи велике.
Така стебла нам великої не треба, це якраз стандарт її. Це в тебе виходить десь 2,80, якщо, допустимо, до кінця метелки брати, да?
Да.
Тобто вона ж не повинна бути 4 метри.
Це я
Кукурудзу по глибокому рихленню. Так, ось починаються рядки. Ну, ми бачимо, тут пожнивних рештків немає. Тобто повністю чорна земля. Ну, хоча трошки є, да? Толь.
Да, звичайно, ми проговорюємо.
Ну да. Но, понимаешь, в чому фішка? Вони в тебе замішуються з ґрунтом.
Да.
Тобто, оце основне. Ну, по фазах розвитку тут трошки раніше вона чи одинакова приблизно? Ну, приблизно одинакова.
Однаково, да. Нема там великої різниці немає, маленькі ти ніяк не замітиш.
Да, сходи нерівномірні, це факт. Толь, ну вибираємо, де тут 5 підряд розкриємо, подивимося. Ну ось, вроді типове, да? Ось. Типово. Розкривай. Так. Щоб не було так, що сказали, що ми з тобою вибрали там кращі <laughs> качани, а тут гірші.
Ну да, ну да.
Ну, вроді більш-менш типово, да?
Ну, да.
Так. Ну тут по фазі дозрівання вони
Більш сухіше.
більш сухі, да? Тобто ми тут не можемо там нічого сказати.
Сухіше.
Та достатньо, там, я думаю, цей точно такий самий. По фазі дозрівання вони більш-менш. Що у нас з рядами? Давай рахуємо. Бери середній десь. Там три ми вирвали, тут теж три.
Тут 20.
20, да?
Який цей.
30.
39. Ну там було 29, ми тоді рахували.
Да. Ну там плюс-мінус одну, там одинаково.
Да. Да. Ну бери три штуки. Три кукурузини, там подивимося по цьому. Так як і там.
Ну, той більший. Менший.
Що?
Кажу, той більший, ці менші.
Угу. Да.
Ну, воно. Коротші зразу скажу, там длинніші були. Це один такий попався товстий.
Угу. Ну нічого, бо який попався, такий попався. Ми не будемо вибирати.
Який попався.
Але бачиш, тут трохи
Вони коротші, не так
коротший і більше незапиленого, скинутого, да?
не запилені, да. Так от все-таки мені здається, це і зажари, блін.
Ну да, це коли попав.
Там, ви кажете, закриті були міжряддя, і плюс збережна більш лучше волога, і при запиленні, ну може і.
Да.
Ні, тут при наливі, верніше. Хоча, може, при запиленні щось зіграло йому якось.
Ну, дивіться, там такий коротенький кінчик, допустим, 3-4 ряда, а тут набагато більше.
Да, а тут багато не запилено.
І ось верхній це ж уже це або втрати, або ну, це ось вони, бачиш, води не хватило йому.
Не хватило води.
Оце не хватило води. Якщо була б вода, то він би його доналив.
Оце при наливі, да. А це я не знаю, чи при запиленні, чи при наливі.
Да. Ну, ось бачиш, який мелкий-мелкий нас. Тобто він почав скидати, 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 скидати.
Да. Не хватило вологи.
Ну, а тут запилення.
Навіть глибоке рихлення вологи не хватило.
Да. А тут взагалі коротиша. Ну це нерівномірність глибини так само спрацювала. Бач, коротенький качанчик який. Тобто він виліз пізніше, йому менше вологи треба, але він зато дав менше рядів набагато.
Да. Угу.
Тобто він взагалі короткий.
Вроді при тому, що рядом у себе такі, як повинен бути.
Да. Ну ти усі, що тут недорозвинена кукурузина. Він забрав одне і воду.
А от, да, оце ось такий, як повинен бути, а наступного взагалі немає.
Да. Да. А якщо б цей був, то тоді б цього не було такого.
Та це ж тут цього не було, да.
І цього. Тобто,
І так само, один хороший, один ось сюди опять.
да.
Опять таке саме. Один маленький. Опять хороший. Ну, так, крайній, краєвий ефект тут немає.
Ну да, тут нема, тут не характерно.
Хоча при тому, що ми бачимо, що вона не густа, у нас немає пропусків, але і качана немає.
Угу. Угу.
А це все зелений.
Ну що візуально можна сказати при першому огляді? Можна сказати, що по фазі, що на глибокому рихленні раніше менша вологість качана, так?
Да.
Але раніше почала вона скидати ряди, тому що ці вже крайні ряди бачимо, сильно низькі. Так, тут длинніший качан і більше насіння.
Да, таке. Ще тут набагато більше. Набагато більше. Можемо навіть поважити качани.
Ну, зараз вона на нічого, тому що треба на вологість, зразу і вологість поміряти.
Не дасть. Не вологість.
Якщо є, тобто можна скажете, ну, якщо важити, то треба міряти вологість, тому що, ну, не буде, ну, якби, неадекватно, да.
Не вологість. Ні, не вологість. Зараз з собою немає. Не вологість, ну да. Неадекватно вологість. Вологість різна.
Да.
Ну, тут чувствується, що вологість. Вона вже хрустить.
Ну, да.
Тут ні, тут м'яка ще.
Угу. Ну, да. Ну, я тобі скажу, що вона повільніше буде усихати і в неї сухої речовини буде більше залишатися.
Тут маса тисячі буде більше.
Маса тисячі буде більше.
Угу.
Вона буде повільніше усихати, чим оця. Ну, ця вже фактично усохла.
Да. Ну, мені ж не видно вже де.
А тут зерно буде більшого розміру, тобто маса тисячі. Ти зможеш це порахувати. Допустим, 1000 зернин візьмеш отсюда і то.
Да.
Що там?
Тут ще немає, можливо, тут ще немає, тут посереднє ще. І тут ще немає. Все одно ще немає, ще не сухо. Та немає тут чорні точки. Все одно.
Ну хорошо, поїхали тоді до.
Знаєш, який качан? Там же ж кочеришка набагато менша, і я думаю, що там
Не, ну качан самозапыльный полностью.
повністю. Ну, ми теж ж бачиш, що це різні технології обробки ґрунту.
Один той самий якби.
То глибокорихлитель, а оце strip-till. Просто нарізка полоси осінню і все. І посів ту полосу. Більш нічого не було. Маємо там, де рихлитель був, да, куча затрат солярки, якби, ну, а ефект що то.
Для вас керівник проекту фріфарм Valeriy Bilokon.